Пам'ятаєте, наступ е, прошлого разу ми зробили цього крутого розбойника і, під, і зробили для нього ось таку локацію. Вона вийшла дуже крута, а в цьому відео я зберу пр- е, прибиральника короля, е, а короля самого я зберу у наступних відео. Поч- Починаємо збирати. Беремо ноги від е, розбор... розбойника із дванадцятої серії мініфігурок. Беремо е, торсик від ельфа-домовика із е, вісімнадцятої серії мініфігурок. Беремо голову від ніндзяго е, із шостого сезону. Я за, е, заздалегідь підготував ось цей замок. Е, Я його сам зробив, е, і цього прибиральника він е, буде типу ось тут прибирати на останній вежі. С- е, Зараз е, типу у нього оця така е, п- розчоска, е, це представте, що це типу е, він оце витирає розчоскою, усе, усе, усе тут прибирає, прибирає, прибирає. Ну, наше відео підходить до кінця. Е, наступного разу я попробую з, е, зробити короля, як- е, який буде командувати усіми цими е, сина короля, е, у якого помер м, е, недавно король, і йому виповнилось вісімнадцять років. Е, Тепер він може правити країною. Е, Для ць- Усім до побачення.